Сьогодні ми вшановуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. Це справжній геній українського народу, який в свій час повстав проти системи і як справжній борець почав боротися, здавалось би, з системою, яку неможливо взагалі подолати. Так само зараз, сьогодні актуально те, щоб ми могли побороти ту систему, проти якої повстали ще 2 роки назад. І найкращі представники України сьогодні демонструють цю боротьбу. Це і Надія Савченко, незламна, яка сьогодні демонструє, що вона здатна боротися не тільки проти цієї системи, а й проти тієї окупаційної системи, яка є у окупанта, у Путіна. І сьогодні, як ніколи, нам важливо, щоб ця боротьба за зміну системи, за краще майбутнє України, про яке мріяв Тарас Григорович Шевченко, вона була у серцях у кожного. І щоб кожен з нас на своєму місці старався зробити все, щоб ми дійсно змінили Україну, змінили її і зробили її дійсно європейською країною, тією країною, на яку заслуговують наші діти, наші онуки. І ми точно таку Україну отримаємо.